Воронезький суд продовжив арешт Надії Савченко до тридцятого жовтня і відправляє на місяць на судову психолого-психіатричну експертизу до Московського інституту Сербського. Надія Савченко передала адвокатам заяву про те, що вона від експертизи відмовляється. Суд не відпустив Савченко під заставу, однак задовольнив клопотання адвокатів і долучив до справи нові матеріали. Це копії протоколу опитування свідка Тараса Синяговського. На думку адвокатів, ці матеріали підтверджують невинуватість нашої льотчиці. Цього разу затриману доставили до судової зали. Попереднє засідання проходили у режимі відеоконференції.
Я не виновна, тому я не можу вважати себе винною. Вибачте, чого не робила, того не робила. Ніколи не вбиваю беззахисних і беззбройних людей. Я солдат, а не вбивця. Те, що відбувається в Росії, та які суди в Росії, росіяни, та робіть ви що-небудь. Вас сьогодні розстріляють, завтра осудять вчорашнім числом. Ви думаєте, чим ви ризикуєте? У вас немає справедливості, у вас немає закону. Дякувати Богу, що в нас вже немає Януковича. Буду вірити, що у вас скоро не буде Путіна.